А ти чекай, вір, моя кохана, я повернусь із клятої війни, бо наша воля сильна та незламна, ми України доньки і сини.
Саме у такій патріотичній та святковій атмосфері відбувся благодійний концерт, організований батьками, учнями та вчителями Кременчуцького ліцею номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка.
Нас всіх об'єднує непохитна віра в перемогу, велике бажання допомогти нашим хлопцям, чим ми тільки можемо. Звісно, це не перший благодійний концерт, це традиційні наші концерти, ярмарки благодійні. Дивлячись із зібраної суми, будемо дивитись, кому і як ми зможемо допомогти. Номерів багато, номери цікаві, беруть участь і учні, і батьки, і вчителі нашого ліцею.
На концерт завітало багато глядачів, були присутні навіть представники дружньої Литви. Організувати таке феєричне шоу вдалося завдяки усім учасникам заходу, їхній благородній меті та спільному бажанню підтримати наших захисників і захисниць.
Я приймаю активну участь в художній самодіяльності на підтримку З С У, є учасником бойових дій. Я підтримую З С У піснею. Я вам хочу сказати, що це дуже велике розвантаження і підтримка. На фронті зараз також нелегко, і людям також нелегко, тому що ми переживаємо тривоги, ми переживаємо ракетні удари, і людей треба розвантажувати.
Такі заходи надихають і дорослих, і дітей, адже вони вчать нас єдності, доброті та справжній любові до батьківщини. Подібні ініціативи ще раз доводять, що разом українці здатні на великі справи. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.